Що й казати, історія – річ загадкова. Дізнатися причини і передбачити наслідки якоїсь події не завжди під силу навіть фахівцям.
Дякуємо Британії за підтримку Україні у нашій війні. Ну і мимохідь Фолклендській війні за це подякуємо.
А от як вплинуть на Україну президентські вибори в Сполучених Штатах і хто таки має більше шансів посісти крісло в Білому домі, думка експертів у нашому сюжеті.
Уже можна говорити про це впевнено і без різних «але». На президентських виборах у США змагатимуться саме вони – Джо Байден і Дональд Трамп. За кого голосуватимуть американці? І як Трампу, попри численні судові справи, все ж таки вдалося обійти колег за партією?
Було шість звинувачень, пов'язаних з підбурюванням державних службовців до фальсифікації виборів.
Які прогнози експертів і чого від американських виборів чекати Україні?
Зустрічайте, президент Сполучених Штатів Джо Байден.
Трампу на цих виборах об'єктивно складніше, адже і на праймеріз треба встигнути, і на засідання суду, точніше, судів. Судових справ проти сорок п'ятого президента США Дональда Трампа багато.
Трамп винен триста п'ятдесят мільйонів. Ну, загалом півмільярда там. Різні суди. Він винен півмільярда доларів, і йому треба десь ці гроші знайти.
Американська юстиція не дозволяла Трампу балотуватися у президенти. Відповідне рішення ухвалив суд штату Колорадо. Трамп не мав права висуватися там у президенти, але Верховний суд США вирішив інакше і рішення скасував. Тобто фактично дав Трампу зелене світло на висування в президенти.
Це матиме вплив у майбутньому. Усі справи, які зараз на розгляді у судах штатів та федеральних судах, тепер стануть спірними, і вони будуть вирішені через клопотання адвокатів. Рішення у Мейні, рішення в Іллінойсі, які також дискваліфікували Трампа на виборах, вони так само скасовані. Тож Трамп буде у виборчих бюлетенях в усіх п'ятдесяти штатах.
Трамп вже лідирує в опитуваннях американців. Він переміг у праймеріз і набирає популярності. Остаточно в статусі кандидата від республіканців закріпився після супервівторка, дня, коли стає остаточно зрозумілим, хто з кандидатів представлятиме головні партії.
Дуже вам дякую. Супервівторок – це не просто день, а дуже важливий день. І вони кажуть мені, експерти та інші, що ніколи такого не було, ніколи не було нічого настільки переконливого. Це просто таки дивовижна ніч, дивовижний день.
Чому за Трампа голосують? Пунктів виборчої програми у нього багато, та головне – мігранти.
Кандидат від республіканців закликає зміцнити міграційну політику. Серед інструментів – посилення кордону.
Зустрічайте, президент Сполучених Штатів Джо Байден.
Візаві Трампа, тобто Байден, готовий до компромісу, але з умовами.
Є ще одна незавершена справа – кордон. Федеральний кордон, про який ми постійно говоримо.
My team began serious negotiations with bipartisan group of senators led by a very serious conservative Republican senator, as well as Democrats.
У листопаді моя команда розпочала перемовини з двопартійною групою сенаторів на чолі з дуже серйозним, з дуже серйозним консервативним сенатором-республіканцем, а також з демократами.
The result was a compromise bill of the toughest border security reforms this country's ever seen.
Результатом став компромісний законопроєкт щодо безпеки кордонів з найжорсткішими реформами, які коли-небудь бачила країна.
And that bipartisan deal would hire one thousand five hundred more border security agents in office.
Кордон та мігранти нині ключовий пункт виборчої кампанії і загалом політичної ситуації в державі. Питання нелегального перетину кордону блокує виділення допомоги для України. Законопроєкт на голосування не виносить спікер Палати представників Майк Джонсон, республіканець, якого американські ЗМІ тісно пов'язують з Дональдом Трампом.
Він постійно відтягує свої суди, адже коли справа доходить до слухань, у нього зазвичай дуже погана ситуація.
Суды, потому что когда дело доходит до дела, у него обычно очень плохая ситуация. Так и здесь мы видим, что есть двухпартийная поддержка, но нужно поставить это на голосование.
Так само і тут. Ми бачимо, що є двопартійна підтримка, але треба поставити на голосування. Цей пакет потрібен, зокрема, і для відновлення авторитету Сполучених Штатів, тому що коли Сполучені Штати роблять заяву, то її треба підтверджувати.
Соединенным Штатам. Потому что когда Соединенные Штаты делают заявление, то требуется, его нужно подтверждать. Как говорит президент Байден, не говорите, что вам важно, что вам важно, покажите ваш бюджет.
Як каже президент Байден, не кажіть, що вам важливо, покажіть ваш бюджет.
И в данной ситуации можно говорить.
Коли проголосують за допомогу Україні, точна дата невідома. А як до підтримки України ставиться сам Дональд Трамп? Конкретних аргументів він не наводить, лише впевнений, що може домовитись з Путіним за добу. Однак не згадує, якою ціною це можливо.